Я сама з Маріуполя, це я це дуже сподіваюся, що буде перемир'я. Воно потрібно. Я хочу додому.
Вогонь не припинився. Щодня купа військових українських гине на фронті, щодня українські медики рятують тисячі поранених і кожного дня вмирають цивільні. Якогось результату цих поговорів, ну, він нульовий, тобто його немає взагалі. Навіть на момент самих переговорів це ж можна було припинити вогонь. Сьогоднішні зранку новини також, що загинули цивільні люди в Сумській області, тобто їх щодня все більше і більше стає жертв, і якихось результатів реально ми не бачимо.
Взагалі ми всі оптимістично налаштовані були на цю зустріч, але вона, по-моєму, жодного результату не принесе. І мені здається, що нам треба ще дуже мужньо і сильно відстоювати свою свободу, свою незалежність, свою честь. І дуже шкодую, що це лягло на плечі, на серця наших синів, кращих синів і кращих дочок. Це не виглядає, що вони хочуть закінчення, вони хочуть, вони хочуть полонити весь світ, скоріш за все. Це моя така думка. Ну, в них завжди були амбіції імперські, і тому зараз вони мають якусь таку не, нестерпне таке бажання доказати і, і це пояснити це світу і свою позицію. Я не знаю, для чого вони це роблять, але це жахливо. Це в час, коли ми вільні люди, ми сміливі люди, ми самодостатні. Зараз стикаємося з такою варварською якоюсь несправедливістю.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.